Тут замірники враховують в першу чергу розміри приміщення, висоту стель, тому і місце для кутових шаф в спальні завжди знайдеться. На сьогоднішній день звичайні шафи, полиці, комоди, вішалки йдуть на другий план, шафи купе на противагу робляться виключно під замовлення і виглядають ексклюзивно. Зберігати і розміщувати речі і предмети гардероба стає зручніше. Шафа купе – предмет меблів, який дозволяє звільнити максимум простору і вдало вписується в будь-якій кімнаті. Кутовий вбудована шафа в спальню – вдале рішення при невеликій площі. Варіанти дизайну кутового шафи-купе. При виборі відповідного для спальні шафи купе кутового типу слід пам'ятати про те, що його дизайн і колірна гамма повинні сприйматися гармонійно. Кутовий шафа в маленькій спальні краще вибрати світлого, природного відтінку. Шафа яскравого кольору підійде виключно для просторого приміщення зі світлим інтер'єрним ансамблем. Темнуваті забарвлення шаф-купе годяться лише для спалень з великою площею. У кімнаті, де місце обмежене, дизайнери рекомендують відмовитися від зайвого сліпучого декору фасадів. Краще підібрати шафи без строкатих малюнків і вичинки. У спальні вельми до місця будуть кутові шафи, оформлені в класичному стилі. Їх виготовляють з деревних порід, а візерунки на матовому склі виглядають по-королівськи. Кутовий вбудована шафа в спальню повинен підкреслювати красу створеного інтер'єру, бути практичним, містким, а його місце розташування зручним. Шафи в стилі прованс і кантрі виглядають просто і лаконічно, але це не зменшує їх достоїнств. Головний принцип використання у виробництві дерева більш світлих відтінків. Задіяти темні або яскраві палітри не рекомендується. Для шаф мінімалістичного стилю характерні тільки стандартні декоративні рішення. Без вигадливих елементів такі шафи випускають із пластику або мтводного кольору, доповнюють рейками зі сталі та іншими матеріалами. Кольоровий пластик більше характерний для шаф-купе в стилі модерн, хай-тек і лофт, всілякі вставки, фотодрук і кольорове скло виглядають виграшно в даному стилі. Активно використовується вбудована підсвітка, фото практичних кутових шаф в спальню дивіться нижче. Види кутових шаф-купе для спальні. За типом розрізняють модульні і вбудовані шафи купе, вражає різноманіття форм. Трикутна форма відрізняється простотою виготовлення. Поглянувши зверху, можна помітити подобу трикутника. Така шафа хоч і є містким, але забирає досить багато місця. Форму шафи трапеції легко поєднувати з іншою частиною інтер'єру. Шафи п'ятикутної форми на ринку є найбільш місткими. Радіусна форма заслужено визнана найелегантнішою і красивою формою купейної шафи. Округлі форми таких шаф підійдуть практично для будь-яких інтер'єрних стилів. Відома форма шафи у вигляді літери за рахунок невигадливого дизайну дозволяє функціонально використовувати кутовий простір і зберегти метраж приміщення. Вбудований кутовий шафа купе.
Чому зручність? Головною особливістю вбудованого кутового шафи-купе в спальню є відсутність зайвих стінок, задня і верхня частини відсутня. Їх замінюють стіни і стелю приміщення. Сучасні вбудовані кутові шафи підходять для всіх типів і розмірів простору, виконаний за індивідуальними параметрами і ескізом. Шафа купе займе гідне місце в інтер'єрі, дизайн внутрішньої частини також залежить від побажань господарів. Всі полиці і ящики можуть бути виготовлені під індивідуальні потреби і стиль спального приміщення. На фото кутові шафи для спальні. Дзеркало – необхідна річ для шафи в спальні. Найбільш популярний тип обрамлення вбудованої шафи купе – дзеркальне оформлення. Крім виконання основних світловідбивальних функцій, дзеркало здатне скоригувати кімнатний простір. Шафа з такою обробкою здатний оптично розширити площу і збільшити обсяг спальні, наповнити її світлом, а атмосферу зробити легкою і повітряною. Дизайнери рекомендують розташувати ліжко подалі від дзеркальної частини, дзеркало не повинно тиснути на людину під час відпочинку і сну. Шафа купе в маленькій спальні. Власникам невеликої спального простору все ж варто вибирати кутовий або радіусний шафа-купе. Маленький кутовий шафа в спальні незамінний. Така шафа займе всього один кут кімнати, а інша площа буде вільною і просторою. Якщо шафа підібрати з дзеркальними поверхнями, то така модель розсуне спальню, візуально додавши відсутні метри. Класичні теплі відтінки, беж, молочний, світло-коричневий, кремовий, персиковий добре доповнять інтер'єр. Шафа купе в просторій спальній кімнаті. Для вибору шафи купе у велику спальню є маса сучасних дизайнерських розробок і рішень. Можна придивитися до класичного шафі купе з покриттям під натуральні, природні матеріали, а шафи з насиченими, яскравими зображеннями на всю стіну будуть також виглядати в просторому місці чудово. Комбінування з трьох варіантів покриттів вдало доповнить внутрішнє оздоблення спальні. Важливо пам'ятати, щоб обрана колірна гамма співзвучно перегукувалася з деталями інтер'єру. В іншому випадку різкий контраст буде різати очей. На фото представлені кутові шафи. Наповнення кутового шафи купе. Плануючи покупку і установку шафи купе в спальню, слід заздалегідь детально прорахувати кількість полиць, ящиків, кошиків і висувних елементів. На верхніх полицях краще розташувати речі не для щоденного використання, літні зимові предмети всередині зазвичай розміщують необхідні аксесуари, одяг, текстильні приналежності, щоб було зручно підібратися. У самому нижньому відділі можна поставити короби з взуттям, сумки, ковдри, важкі предмети. Потрібно не забувати, що висота ніші для довгих речей повинна бути не менше ста сорока сантиметрів, а глибина – вісімдесят. Розміри кутового шафи купе.
Особливістю шафи купе є його практичність і індивідуальні параметри. Під кожний простір можна личити і виготовити свій унікальний шафка. Досягти єдності інтер'єру в спальні буде нескладно, якщо заздалегідь визначитися з розміром, стилем і бюджетом. Головне враховувати габарити і параметри кімнати, для якої призначений шафа. Для маленької спальні краще не підбирати широкий, громісткий шафа, інакше він загородить простір, якого так не вистачає. Навіть невеликий кутовий шафа-купе має розміри, що вимагають свого місця в просторі. Як вибрати матеріал для шафи-купе? Вибір матеріалу для шафи купе – непросте завдання. Сьогодні виробники пропонують найчастіше корпус і внутрішні панелі з матеріалів спабомт. Це хороший аналог дерева. Обидва матеріали екологічно чисті і нешкідливі. Вони міцні, менш витратні і легкі у виготовленні. Також беруть участь ротанг, бамбук, матові дзеркала і скла, алюмінієві конструкції. Двері для шафи купе. Існує два типи дверей шафи купе – розсувні і розпашні. Перший варіант має помітну перевагу. Такі двері не заважають, не займають зайвий простір, за рахунок механізму легко ковзають. Орні двері вимагають певної площі і більше підійдуть для спальні в стилі класики. Однак сучасне виробництво шаф такого плану може мати обробку будь-якого кольору і стилю, які повністю вписуються в інтер'єр будь-якого стилю. Розпашні двері і купейні двері можна майстерно задекорувати, коли в кімнаті багато місця і хочеться проявити творчі здібності, то можна, вибравши шафа, одне з відділень зробити з орними дверима або з відкритими полицями. Вибір кольору. Спальня – це те місце, де кожен член сім'ї розслабляється і відпочиває від шуму і суєти. Зайві деталі не повинні перевантажувати кімнату і заважати. Для любителів сучасних стильових рішень слід знати, що у великій кімнаті можна вдало легко збалансувати темно-білу палітру. Господарям же маленької спальні рекомендується змішувати насичені кольори і світлі фарби. Також в просторому приміщенні можна акцентувати увагу на великому шафі яскравого забарвлення. Зразки світлих тонів допоможуть візуально зробити місце в спальні великим за площею, моделі в молочному кольорі, а також пастельні, бежеві тони допоможуть підкреслити комфорт домашнього вогнища. Професійні декоратори не втомлюються повторювати, вибрані колірні рішення кутового вбудованої шафи повинні гармонійно поєднуватися з аксесуарами та іншими текстильними тонкощами інтер'єру. При вдалому проектуванні шафа-купе в дизайні спальної кімнати стане головним предметом, поставивши ліжко на друге місце. Повністю обладнаний шафа з зовнішніми і внутрішніми полицями і нішами замінює шифоньєр, білизняний, платтяна шафа, комод і розвантажує інтер'єр. У шафи поміщається величезна кількість речей, і кожному знайдеться місце в затишному гардеробному доповненні спальні, кутові шафи для спальні, фото реальних проєктів. Розміщення кутового шафи в спальні.